Здоровенькі були. Показую там завжди ружну птичку, особливо на Білефельдера, роблю наголос. От, а про таких от гарних, хороших курочок породи Амрокс. Ну, не забуваю, але вічно щось якось не доходять руки до них. Спочатку вони в нас линяли, були такі страшненькі, а зараз вже деякі перелиняли і стали в нас красивенькі. М'ясо-яєчна порода, Амрокс, полосаті, ніби здається нічого такого, але в цій полосатості є також своя краса, естетика і любов. Це серед тих порід, які я пробував, ну багато ми не пробували, але серед тих, які я вже там пробував, і брами, і кохінхіни, то були самі перші кури. Потім перейшли ми на простіші породи, легорни, амрокси. Першими вони з'явилися на нашому господарстві, це легорн і амрокс. Хто там дивився, то я навіть міксував легорна з амроксом, гарні виходили курочки, де півень був легорн, а курочка була амрокс. Виходили такі білі строкаті а-ля легорни. Були вони чуть більшими за легорна, меншими за амрокса. Неслися вони на рівні легорни, і це було таке, як легорно велике, і було ледь кремувати, не було воно біле. Ось, в нашому господарстві, ой, навіть не знаю, скільки курочок, десь, по-моєму, 12. Десь 12-14 курочок у нас на господарстві. І ми маємо два півники. Оцей молодий півник з Німеччини, що приїхав. Є дві молоденькі курочки, які в нас лишилися з Німеччини. І ще є один півник. Оцей, ну, теж з німецького яйця, що цього року ми купляли. Він трошки в рості, ну не в рості, а в розвитку відстає. Тому що це ми бачимо вже такий червоний, гарний налитий гребінець. А це ще такий більше підліток, хлопчисько. Ну, так як і в людей є, не всі ростуть одинаково і не всі ростуть зразу, а поступово. Ось який гарний, високий жовтолабий красень. Він лишається в нас на господарстві. Ну і цей теж лишається, тому що ми продавати не будемо. Резервні півні ми завжди собі лишаємо, тому що це є життя і так що підстрахуватися завжди потрібно. Є ще в нас чистий німець, самий перший від Марини. Він теж лишається у нас на господарстві. Єдине, я жалкую, що я від Марини півня Білефельдера продав. Треба було собі лишити його про запас. Ну, вже що є, то є. І є ще дві курочки молоденьких.
І дві курочки, їм вже третій рік піде. Також ті самі перші амрокси, які ми купляли інкубаційним яйцем Марини. Ось. Бігає тут ще в нас ось ця така мішана курочка. Це теж з Німеччини вона передала яйцем як бонусним. Батько казали, що батько в неї Амрокс, а мати Нью-Гемпшир. І вийшла ось така жовто-чорна курочка. Ось гребінчик в неї підростає. Ріст вона, я бачу, взяла амрокса, лапки жовтенькі гарні, тому що в сусідньому вольєрі з білефельдерами є чиста Нью-Гемпшир, німкеня курочка, то вона від цієї менша. Як то кажуть, мішане завжди росте швидше і міцніше. Ось така цікава мама, дівчинка вірніше, буде поки що жити з амроксами, а потім ми собі подумаємо, що далі з ними робити. Тут в них пилова ванна під кліткою. Ночують вони ось в такому вольєрчику, літньому, можна сказати. Потім я накриваю цей. Потім я накриваю його зверху, робимо, утепляю і за потреби, якщо треба, ми ще оббиваємо плівкою. Ну, минулого року плівкою ми не оббили, тому що було без потреби. От. Так він виглядає всередині. Дівчата, цей, ну, зверху звичайний шифер, нічого нема. От у нас гніздечко. І бачимо, вже є яєчко. Якесь яєчко таке невеличке. О, несуть вони досить такі непогані яйця великі. Ось так. Що ще хочу розказати про цю породу. Знаю, але мої спостереження по ній, ось він, німець. Це від Марини чистий півник, гарний такий, ух, красень. Буде він також ще лишатися. Їдять вони от мелений зерно, комбікорм, то, що я роблю. Трохи вони його розкидають, треба гранулятор би було, було би добре. Але я підставляю ось такі металеві кришки від бочок і потім це все гарно, що вони не доїдають, я зсипаю в корито і вони вже потім собі далі їдять. В їді ця порода не є вибагливою, тобто можна з ними миритися в годуванні. Ростуть вони посередньо від... От, але що хочу сказати, що це єдина порода, яка була на нашому господарстві, яка є ще на нашому господарстві. Я думаю, ми будемо з нею триматися до останку, ну, доки є можливість тримати, займатися господарством. Ось, прощатися не будемо, тому що я їх вважаю, що вони досить, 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 досить гарно несуться. Наприклад, Під час линьки, я вже минулого року знімав відео, теж там аналізував, які породи краще нас несуться, знімав відео. І амрокси у нас тут навіть вони линяли під час линьки, вони неслися. Тобто тут завжди є яйце. Я не кажу, що там супер-пупер гарно несуться, як легорни, можна сказати. Але на рахунок от линяють, тут кожного дня в нас мінімум одне яйце, але є. Ну, це вже великий плюс. Це я говорю, як вони несуться під час линьки. Коли кури розношуються, це весною, в самий пік яйценосності в курей, несуться всі тоді гарно. От такі гарні полосаті курочки. До речі, оця молоденька, ще десь має бути одна, це цьогорічна. Півник у нас, йому йде третій рік, теж він поки що ще лишається, і лишаються ці молоденькі. Ось ця така велика кобила, це з Німеччини, і ще десь має бути одна. Решта в нас, от вона теж, оця від Марини і ось ця від Марини. Вони такі великі потужні тітки, а ці вже такі в нас від нашого українського яйця. Вася прийшов. Вася, привітайся з людьми. Привіт. Ось так коротко про м'ясо-яєчну породу Амрокс. Нею я задоволений. Там у нас білефельдери за цим. Нею я задоволений. І краса, і м'ясце, і яйце. Тушки в них жовтенькі, гарненькі. Правда, рідко ми їх прибираємо на м'ясо, але стараємося всіх продавати живими. Навіть півнів. Єдине, там якась може бути відбраковка. От яких ми прибираємо тоді на м'ясо. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.